Чи дійсно існує магічний вплив порчі, прокляття та зглазу, чи це всього-навсього механізми психологічного захисту? В цьому відео ми з вами поговоримо про те, що таке порча, що таке прокляття, що таке зглаз або наврочення, лихе око. Все розберемо дуже-дуже чітко. Залишайтеся з нами, і якщо вам сподобається це відео, не соромтесь поставити вподобайку. З точки зору психології, порча, прокляття, зглаз – це всього-навсього народні назви, які відображають, як стрес, надлишкові емоції і те, з чим ми не можемо впоратися, наші внутрішні конфлікти впливають на нашу психіку та на наше тіло. І зараз ми з вами розглянемо, як психіка може створювати ці чудеса і чому саме вона їх створює. Віра в порчу, прокляття та зглаз виникає з нашого бажання пояснити е, якісь погані події, наше самопочуття, якісь складнощі в житті якоюсь зовнішньою силою, яка лежить поза межами нашого контролю. Чому? Тому що так простіше справлятися зі стресом. Набагато простіше пояснити, що проблема лежить в якомусь лихому оці, що хтось нам щось зробив, ніж почати розбиратися зі своїми внутрішніми конфліктами та психосоматичними станами. З точки зору психології, порча – це не що інше, як глибинна психосоматична реакція, яка виникає внаслідок емоційного дисбалансу. Звідки виникає цей дисбаланс? Справа в тому, що коли під час тих чи інших подій в нашому житті, які викликають у нас стрес, психіка довгий час знаходиться в стресі, зриваються адаптивні механізми психіки, і тоді частину напруги, яку вона отримує, вона скидує в тіло. І таким чином у нас виникає психосоматика або психосоматичні різні розлади. Про це я зніму окреме відео, де ми детально поговоримо про психосоматику, як її розрізнити від звичайних захворювань, і які там є причини, в чому правда, в чому неправда. Про це ми поговоримо в іншому відео, посиланнячко ви знайдете тут. Отже, поговорили про порчу, тепер що ж таке зглаз або наврочення? Зглаз – це не що інше, як спотворне сприйняття світу, спотворне сприйняття реак... реальності. В В психології, навіть, скоріше сказати, в психіатрії є таке поняття, як психоз. Це певна ілюзія, це спотворене сприйняття людьми реальності, в якій вони живуть. Вони починають бачити те, чого немає, вони починають приписувати тим чи іншим подіям різні явища, які не мають відношення до реальності. В народному розумінні саме зглаз або наврочення працює подібним чином. Тобто, коли людина саме переконана, що їй не щастить, саме тому, що це якесь чуже чи зле око якось не так на неї подивилося, що не має ніякого відношення до реальності. А її реальність якраз е, створюється на підставі того, е, які в неї переконань про себе, про інших людей та про світ є, і як вона справляється з тими чи іншими подіями е, в житті, чи вистачає їй на це ресурсу. Справа в тому, що дійсно ситуації в житті можуть бути дуже стресовими, дуже нелегкими, і людині отак от краще кусок з цієї напруги скинуть на щось зовнішнє, да, ніж почати дивитися в себе. Тому багато людей говорять, що це там їх зурочили, це якесь лихе око на них не так подивилося, чи ще якісь там міфи з цього приводу починають розповідати. І наступна, наступний пунктик, який я хочу з вами обсудити, це прокляття, особливо родові прокляття. Що ж це за такі жахи і чому їх так жахаємося? А, родове прокляття – це те, що переходить по роду з покоління в покоління. І воно пояснюється з точки зору психології виключно поведінковими реакціями, емоційними реакціями, переконаннями, які були в тій чи іншій сім'ї. Це певні життєві сценарії, по яким живе певна сім'я, і людина, яка зростає в цій сім'ї, да, ці переконання стають її базовими установками, через які вона дивиться на світ. І якщо розказували, що в нашій сім'ї не жили багато і багато жити не будемо там, да, то це переконання стає як певним правилом, яким треба рухатися по життю. Якщо там розказували людині, що всі жінки нещасні у шлюбі в їхній родині, то це переконання також могло стати. А чому вони нещасні? Тому що, можливо, вони навчилися бути щасливими, тому що просто слухали е, це переконання, воно у них було такою, як то кажуть, е, провідним в їхньому житті, і вони не намагалися нічого змінити. Це такий автоматизм, де в сім'ї у когось одного не вийшло, і тоді це такий як міф, який почав розгортатися і став правилом в цій сім'ї. А потім почали розказувати, що це якраз і є там родові прокляття, або що, ем, коротше, або ще якусь херню. Ну і сюди ж відносяться всі такі, як вербальні установки, це туди ж, які йдуть до нас з роду, або установки, які ми самі собі можемо сказати після певних подій. Там. І ці установки будуть ставати самостверджуючими пророцтвами і формувати у нас реакції на ті чи інші події. Ну і тепер про саме цікаве, як на мій погляд, як же ж зняти прокляття, порчу, зглази і всю цю фігню, про яку ми з вами говорили, яка <laughs> нічого до містики е, взагалі ніякого відношення не має. Для того, щоб подолати всі ці псевдочудеса, важливо почати займатися самопізнанням, звертати увагу на свої емоційні реакції та переглядати переконання. Ну і не тільки це, ще багато чого іншого, але хоча б почати не дивитись на це як на щось містичне. Все набагато реалістичніше. Психотерапія дозволяє попрацювати з внутрішніми конфліктами і зняти всі негативні програми в вашому житті. Крок за кроком, звичайно. Отже, резюме. Порча, прокляття, зглаз – це міфи, які пояснюють наші страхи, які пояснюють наші невирішені емоційні внутрішні конфлікти. І усвідомлення цього є першим кроком, щоб почати звільнятися від цього і приводити своє життя до гармонії. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступних відео. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, це допоможе українському психологічному контенту ставати більш доступнішим для тих, хто дійсно його потребує. Та напишіть в коментарях свої думки з приводу того, чи згодні ви з інформацією, яку я виклала в цьому відео, чи все-таки у вас є якесь своє ще бачення для цих псевдочудесних назв. До зустрічі у наступному відео. Па-па!